Красуня і чудовисько. Жив колись багатий купець, який мав трьох дочок. Двоє старших були вередливі й пихаті, а наймолодша добра і скромна, тому всі називали її красунею. Коли батько збанкрутував, дівчата мусили покинути місто й оселитися в старому будинку біля лісу. Сестри постійно нарікали на тяжке життя, а красуня працювала, співала і підтримувала батька. Її серце було лагідним, і навіть у бідності вона знаходила місце для радості. Одного разу батько почув, що один із його кораблів дивом уцілів після бурі й поїхав у місто. Перед від'їздом запитав дочок, які подарунки вони хочуть. Старші просили коштовностей, а красуня тихо сказала: «Принеси мені лише троянду, батьку». Дорогою назад купець заблукав у лісі. Серед хуртовини він побачив замок, де горіло світло. Усередині все було багате, тепле, і на столі чекала вечеря, але господаря не було видно. Вранці перед від'їздом він зірвав зі саду троянду, і в ту ж мить перед ним з'явилося страшне створіння. Це було чудовисько, велике, волохате, з очима, повними смутку. «Я врятував тебе від холоду, а ти вкрав мою квітку!» – прогримів він. «Прости», – прошепотів купець, – «я лише хотів порадувати доньку». Чудовисько подумало й відповіло: «Тоді нехай твоя донька прийде сюди добровільно, інакше ти залишишся тут назавжди». Довідавшись про це, красуня без вагань пішла до замку. Там вона побачила, що чудовисько не було злим, воно лише самотнє. Щодня воно приносило їй книги, музику і щоразу ввечері запитувало: «Красуне, ти вийдеш за мене?» А вона відповідала лагідно: «Ти мені дорогий, але як друг». Минали дні. Красуня почала бачити за потворним обличчям добре серце. А коли вона повернулася додому на кілька днів і дізналася, що чудовисько сумує, вона поспішила назад, але було вже пізно. Чудовисько лежало під трояндовим кущем, знесилене. Красуня впала навколішки й прошепотіла: «Я тебе люблю, як ніколи не любила нікого».
І в ту мить замок освітився золотим сяйвом. Чудовисько зникло, а на його місці стояв молодий принц, прекрасний і добрий. "Твоє серце розбили чари", – сказав він. Вохини одружилися, і троянди в замку більше ніколи не в'янули, бо, як казали в народі, любов бачить серце, а не обличчя.